Із опублікованого розслідування New York Times стало очевидним: злиті у телеграми та твіттери документи щодо українського контрнаступу мають російський слід. У підтвердження цього потьомкінські втрати. Відфотошоплені дані свідчили про наступне.
Що нібито загинуло від шістнадцяти тисяч до сімнадцяти з половиною тисяч росіян, а українців понад сімдесят одна тисяча п'ятсот.
Розвіддані, до прикладу, тих самих американців видають дещо інші результати – двісті тисяч пораненими і вбитими. І, схоже, верстальники засекречених документів так перестаралися, що їм не вірить навіть російський зомбоящик.
Те данные о потерях, которые были продемонстрированы да. на документах, действительно оказались, скорее всего, прифотошопленными. Я нашел первоначальную версию этих материалов, и там, в общем, российские потери обозначались как в несколько раз больше, чем украинские, что, наверное, больше похоже на правду. По крайней мере, признаков фотошопа там нету.
Чего? Чего? Чего?
Нічого, а майже сто вісімдесят тисяч.
сто вісімдесят тисяч п'ятдесят ліквідовано. Це Гаврищаки, Вєсті.
І ми вам кажемо доброго вечора, люди. Термін «корисний ідіот», якщо хтось не знав, зародився ще за часів Холодної війни. Англійською «useful idiot» нарікали прихильників Радянського Союзу у західних країнах, які не були комуністами.
Розвал совка, а це за визначенням Путіна найбільша геополітична трагедія двадцятого століття, трапився майже тридцять два роки тому, але совкодро залишилися.
Я Путіна так само уважаю, як і вас.
Уже когда распался Советский Союз, мы, мы уже, мы уже могли представить себе вот это.
Ні, зараз не про прихожан Російської православної церкви, які відстоюють лавру, чи про нафталінових російських акторів, а про...
Um.
Так, саме про Ілона Ілоровича, якого у більш вишуканій формі підписники соцмережі нарекли не ідіотом, а корисним невігласом.
Маск відмовився видалити твіт Медведєва про Україну.
Новий власник Твіттера спочатку проігнорував прохання підписників видалити українофобське повідомлення Медведєва про те, що України у майбутньому не існуватиме, а згодом спробував пояснити власне рішення.
Мені сказали, що Путін назвав мене військовим злочинцем за допомогу Україні, тому він не зовсім мій найкращий друг. Усі новини є певною мірою пропагандою, нехай люди самі вирішують.
Um.
Ілоне, власне, ті самі люди і вирішили, що твіт вартувало б видалити. А заклики від самого заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, що Україна має зникнути, це не новина, що в принципі пояснили підписники.
Це називається спекуляція на війні, коли ви граєте за обидві сторони. Це не найкраще виправдання, це не справа обох сторін. Припиніть сприяти російській дезінформації. Він не ваш друг, але Путін вважає ваше справедливе та виважене невігластво надзвичайно корисним.
Он несет иногда такую пургу.
Що ж до Маска, то схоже на банальне бажання втримати акаунт мільйонника. У Медведєва в Твіттері навіть більше підписників, ніж у дурівському телеграмі. В принципі, чого очікувати від непоганого бізнесмена із поверхневим політичним кругозором?
Який повторював наративи про «не все так однозначно», називав Революцію Гідності переворотом і радив позичити кілька клаптиків української землі Росії.
Кілька днів тому, до речі, видання The Telegraph вивідало, Маск не лише толерує Медведєва, але й увесь кремлівський пул у Твіттері.
Акаунт Путіна у Твіттері знову випливає на поверхню.
З'ясувалося, що соцмережа зняла обмеження на облікові записи, напряму пов'язані із Кремлем. А ще у квітні двадцять другого, після повномасштабного вторгнення, Твіттер оголосив, що...
Не розширюватиме та не рекомендуватиме державні облікові записи, що належать державам, які обмежують доступ до вільної інформації та беруть участь у збройному міждержавному конфлікті.
Що із того часу змінилося, не зрозуміло. Ну, щоправда, в росіян ракет, шахедів і боєприпасів поменшало, тому й терористичні атаки знизилися. Але станом на зараз усі обмеження Твіттер чомусь зняв. І у британців після оприлюдненого розслідування виникло логічне запитання.
А чи варто Маску залишатися на чолі соцмережі?
Нет.
Чергове місто, зруйноване росіянцями, відвідав Пітушилін. Ватажок так званої Д Н Р пройшовся знищеним Бахмутом у кращих традиціях Геббельс Т В.
Нужно все видеть своими глазами, нужно на кончиках пальца ситуацию ощущать, тем более вопрос э, города Артемовска, он на повестке во всем мире, да, с учетом того, насколько раздул украинский режим, то есть насколько а, западные СМИ подхватили это все, ну, конечно же. Ну, а ситуация там развивается в том ключе не так быстро, как хотелось, наверное, многим, но тем, кто находится далеко от, от реальных боевых действий, а ребята идут вперед, идут уверенно, да, очень тяжело, да, потерями, да, безусловно, там и с ранеными, но это прям реальная война.
На цьому відео Пітушилін вже як мінімум на десять год тюрми наговорив. Бо яка ж це реальна війна, якщо на болотах її називають спеціальна воєнна операція? Та і посмішка в Пітушиліна на вустах теж викликає запитання. Бо як можна радіти зруйнованому місту?
Хоча така практика у них вже була. Згадати хоча б Попасну. Окупанти вщент зруйнували український населений пункт, а згодом повідомили, що немає сенсу відбудовувати місто, бо воно повністю зникло. Пригадуєте історію місячної давнини, коли у Пермі дітей з обмеженими можливостями змусили записувати відео із подякою вагнерівцям за мирне небо над головою?
Сегодня, когда вы выполняете свой долг, Мы можем жить в безопасности, строить планы на будущее.
За это мы благодарим вас.
Дещо інші плани на майбутнє, ніж у пермичей, були у кількох мешканців окупованого Севастополя, але їх також змусили записати відео.
В Севастополе жителей с антивоенной позицией заставляют извиняться на камеру и выражать благодарность товарищу майору.
Протягом останнього тижня у провладному телеграм-каналі «Севастополь Смерч» з'явилося кілька відео із вибаченнями осіб, які не підтримують війну. А виявляється, є й такі. Серед них і жінка, яка написала на кіоску «Слава Україні».
Героям слава!
Раскаиваюсь за совершенные действия и приношу свои искренние извинения. Хочу предостеречь жителей региона от участия в подобных акциях, организованных украинскими специальными службами. Вас найдут и накажут, будьте уверены.
Погляньте, режимні пси уже напряму превентивно залякують населення. Схоже, не встигають за західною пропагандою.
Эти комментарии я написал под влиянием западной пропаганды.
От цікаво, як взагалі в окупований Севастополь просочилася західна пропаганда. Можливо, на борту того самого збитого над Чорним морем безпілотника були просвітницькі листівки.
Вони його чомусь хотіли приземлити. Можливо, з метою викрадення цього безпілотного літального апарату.
Искренние извинения.
Після таких акцій із вибаченнями залишилося спалити всі словники Даля, ввести в обіг новояз, згідно із яким війна – це мир, свобода – це рабство, а незнання – сила.
Нужно выявлять и пресекать попытки активизировать всю эту на нашей земле.
А у Вікіпедії та Конституції прописати рік заснування нової імперії на тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий.
Как сказал Владимир Владимирович, никому верить нельзя, можно верить только ему.
Після того все стає на свої місця, що таке Росія. Вони вірять в дірку в стіні.
І трішки російського патріотизму. Найстаріша на Запорєбріку статистична організація, назва якої ВЦИОМ, на замовлення провела опитування серед патріотів і з'ясувалося.
Большинство россиян, девяносто один процент, считают себя патриотами. В Москве и Санкт-Петербурге этот уровень достиг девяноста пяти процентов.
На что готов ради страны?
Умереть. Не, ну на такое я не готов еще пока.
Цифри про те, що у найбільших городах русських патріотизм на вищому рівні, абсолютно логічні. Із Пітера та Москви в рази менше росіян відправляють на забій.
Серед тих, які не втекли за межі анклаву до Казахстану, Туреччини чи, скажімо, Грузії, сорок вісім відсотків упевнені. Бути патріотом – це діяти і працювати во благо страны.
І до найцікавішого, готовність захищати свою родину-матушку в якості прояву патріотизму готові лише дев'ять відсотків, тобто менше, ніж кожен десятий. Приємно, що їх мало залишилося.
Дайте повоевать!
Спасибо деду за победу, а ер пе це за кулічі. Від двадцять четвертого лютого чимало представників українського спорту приємно здивували своєю чіткою проукраїнською позицією, чого вартує лише Олександр Алієв.
Його боксерський тезка Усик розібрався, чий Крим, і тепер запалює в інстаграмах.
И чтобы свинособаки меня тоже понимали. Да-да, я оскорбляю тех, кого я не уважаю.
Андрій Ярмоленко яскраво демонстрував, як намагається спілкуватися у побуті виключно українською.
Чи достатній рівень русофобії в українській збірній?
Я думаю, що на достатньо хорошому рівні.
Але залишається когорта тих, у яких рівень тієї самої русофобії застиг на нейтралці.
Екс-нападник збірної України привітав Одесу світлиною із радянською символікою.
Зашкварився Андрій Воронін. У себе у сторіс одесит привітав рідне місто і мешканців із деокупацією від німецько-фашистських захватчиків. Зробив це російською, це раз, і відзначив відкритку із радянською зіркою, серпом і молотом та надписом «Отечественная война».
И отсюда возникает что? Понос.
Не лише він, але й відраза, бо наче навіть дошкільнята усвідомлюють, правонаступником Радянського Союзу є Росія, а Росія – це терористичне формування на одній дев'ятій земної суші, яке намагалося захопити Одесу.
Для довідки, Воронін першого березня дві тисячі двадцять другого року розірвав контракт з московським футбольним клубом «Динамо», з яким підписав угоду за день до повномасштабного вторгнення. Покинув Росію з власної ініціативи через повномасштабне вторгнення. Якщо це зрозумів Андрій, то чому не може зрозуміти інше, очевидне?
За порушення закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Писати історію – справа благородна, аби ваші нащадки пам'ятали, хто вони, звідки походять і кому та чим завдячують. А от писати історію на болотах – це виключно метод зомбувати та викривлювати справедливість та об'єктивізм.
Я вам отвечу, <laughs> потому что мне, как честному человеку, скрывать нечего. И да, то, что я родилась в Одессе в восемьдесят первом году, да, я этим горжусь. Но не моя вина, что вокруг Одессы построили Украину. И не моя вина, что я не сгорела второго мая в Одесском доме профсоюзов, да, мне даже это ставят в вину. И не моя вина, что так получилось, да, что... Нет, сейчас агент, агент США, знаете, откуда растет, да? У меня мама в девяносто восьмом году из Одессы. Ну вот там что такая жизнь была тогда, да. Да, уехала в Соединенные Штаты Америки. Уже более двадцати лет там проживает. Но с каких пор наличие родственников за границей у нас стало отягчающим обстоятельством? Да, и, и признаком как работы на американские спецслужбы. Но, к сожалению, есть люди, которые, которых этим кормят, и они в это верят.
І таке диво дивне, так прекрасно живе болото, а всі виїздять в Європу та Сполучені Штати. Але ж вони не винні, що там можна жити цивілізовано з усіма базовими цінностями, які для Мордора лише у найсміливіших снах ввижаються. Та й те не факт, що скоро за сни на Ерефії реальні терміни не будуть приписувати.
Суд в Чите оштрафовал местного жителя за пересказ сна, представьте себе, с участием Владимира Зеленского. Ивана Лосева оштрафовали на тридцать тысяч рублей за то, что он опубликовал пересказ этого сна с украинским президентом в главной роли в одной из социальных сетей. Его признали виновным в дискредитации российской армии. Суд прошел без участия самого Лосева.
А тепер трішки про вітчизняне дно. Ну, як дно, яму, Влада Яму. Відомий український хореограф ще на початку повномасштабного вторгнення покинув Україну. Досі залишається оповитий таємницею спосіб, яким танцор перетнув кордон. Навіть його колеги сумніваються у законності вильоту Ями у Сполучені Штати Америки.
Я не можу засудити його рішення. Це його життя, і він ухвалює рішення, які хоче. Для мене питання, як люди покинули країну. Це стовідсоткове питання. Інше питання, як законним шляхом можна було це зробити, якщо о п'ятій тридцять ранку було запроваджено воєнний стан.
А Влад цим питанням абсолютно не переймається і каже, що активно бере участь у благодійних вечірках.
Особливо на вечірках під девізом «Всі свої».
Влада Яму розкритикували у мережі після благодійної вечірки у Майамі з російською назвою.
Власне, свою думку щодо явного вчинку Влада висловив шоумен Юрій Горбунов, намагаючись бути максимально обережним.
Думаю, ні, не повернеться. А чи треба йому повертатися? Я взагалі не знаю, як люди ставитимуться до наших колег, які у такій ситуації. Мені здається, люди пробачать це. Але як можна говорити Владу, правий він чи ні? З погляду громадянської позиції, можливо, ні. З погляду захисту сім'ї та власної персони, напевно, так. Найпростіше, що ми можемо робити, це звинувачувати. Найскладніше – зрозуміти людину. Вчинив би я так? Швидше за все, що ні. Можливо, Влад залишиться жити в Америці.
Друзі, а ви у коментарях під цим відео можете без обережності оцінити вчинки таких шоуменів, як Влад Яма, Олег Винник чи, скажімо, Потап.
Ну а куди акцентованіша позиція Вані Лорак, як відомо.
Потом случилось то, что случилось.
Це були Гаврищаки Вєсті.
І не забувайте донейтити на Збройні Сили України.